Витрати перевищують доходи? Як врятувати свій бізнес від краху? До мене звернувся клієнт із таким посилом. Сергій, я відчуваю, що мій бізнес буквально пливе до прірви. На питання, чому, він відповів, що витрати постійно перевищують доходи. І я не знаю, як уникнути падіння. Давайте розбиратися. Ось три кроки, які допоможуть врятувати ваш бізнес. Перегляньте всі ваші витрати. Потрібно детально аналізувати. Можливо, якихось витрат можливо і уникнути. Виявляйте зайві витрати, які можна просто скоротити. Оптимізуйте бізнес-процеси. Впровадьте зміни, які зменшать витрати та підвищать ефективність бізнесу. Збільшіть доходи через нові ефективні канали. Розширте спектр послуг або товарів, щоб збільшити більше клієнтів. Якщо хочете моєї персональної уваги, запрошую вас на свій бізнес-розбір. Щоб отримати